Ти хочеш в рядочок їх більше-менше.
Та я не знаю, не більше, менше, все. Чистеньке, знімай бігом, поки всі лежать.
Друзі, вітаємо всіх на нашому каналі, на цій водоймі і пропоную провести з нами ці 20 хвилин на нашій риболовлі. Ніяк у цьому сезоні в нас не складується з товстолобом. Потроху, звичайно, є, але нема того драйву, який має бути. Нема трофеїв, нема крупної риби, але ми не здаємося. Шукаємо, їздимо, міняємо водойми, міняємо місця. І ми все ж таки сподіваємося, що та вдала рибалка на товстолоба в нас все ж таки буде. Ось і сьогодні приїхали ми пополювати на товстолоба, ловити будемо на дві резинки. Місце, я вам скажу, цікаве, саме глибоке на цій водоймі. А в таку спеку, можливо, рибка скопичується і тут. Так що будемо пробувати. На цьому місці ми вперше, тому і дві резинки. Вивчаємо два направлення, ловити будемо добу. І, звичайно, велика надія в мене на ніч і на ранок. Ловимо, як завжди, на чудопланктон корона. Зараз у нас ясний сонячний день, спекотно, ближче до вечора. Снасті завезені, резинки стоять, чекаємо на покльовку. Так, друзі, сьогодні будемо ловити коропця. Взяв я з прикормки ось медова з перцем, у мене тут десь пів пакета гостра прикормочка. Вона підходить для ляща, для амура, для коропа. І трошки хочу додати теж із моїх залишків товстолоб, амур, пряжене молоко. Пісочна така прикормочка, під колір глини, піску. Ловити коропа будемо на фідер і трошки ми його там прикормимо. Ось я тут зварив кукуруза, горох, пшеничка. Ось водичку навмисно я не виливав, а добавлю її зараз в нашу прикормку для фідера. І буде у нас такий, знаєте, натуральний ліквід. Це у нас буде, друзі, прикормка на фідерну кормушку. Це поки в сторону. І ось товстолобик, амурчик, пряжене молоко. Кормитись буду я лопатою, друзі. У цьому сезоні я ще лопатою не кормився. Ретельно перемішаємо. Роблю закорм, коли точка ловлі недалеко. Ось вона, бачите?
Набираєш сюди ось зерняток. Така бамбукова палка з старої удочки. І таким макаром робимо закорм. Хай наше зерно пропитається пряженим молоком, займемося снастями. Тільки зразу не плюйте мені в очі, мовляв, що маленький коропець, на що його брати, 1,5 кіло. Але ж бува таке, що трошки треба й виловити його з водойми. У тому році запустили маленького коропа. У цьому сезоні вже власники дозволяють його ловити, але брати можна тільки того, що більше кілограма. Я так думаю, так на угол кидати, да?
Да, только ближче.
Зараз закормимо. Я вам покажу, як я це роблю. Все, бачите, наш інструмент. Кидати будемо метрів 20 отсюда. Так що так беремо, трошки набираємо.
Ну, примерно де последний пада.
Отак от три ковша кинемо, щоб занадто не перекормити.
Де останній?
Летить куди нам треба.
Де останній?
Да. Це все?
Так.
Света вже зарядила все.
І кліпсую.
На гачку у нас буде кукуруза і опариш. Три штучки. Три, да, поставив?
Так. По-багатому.
Тут я трошки-трошки попустив фрикціон, вдруг мало ли що.
Ага.
О, це все. Тут у нас на підставочці, ось бачите, дзвоночок, мало ли що. Вдруг Света одвернеться чи ще щось. Я так почує. Света кинула воно ліворуч фідера, а я тут праворуч під камиш. Теж кинув пару совків прикормки. Шерман. Поки що не клює нічого.
З собакою вони.
О, покльовочка є. Кого ми тянемо тут? Повідець тоненький, обережно. Тут глибоко, залазив купатися зразу отут. О, це відпускний.
Мабуть, нема кілушки. Да? Перша покльовка. Опа, так. Маленький.
Я ну покажу.
Де який у нього хвіст? Я не поняв, весь в крові. Хижак його побив чи що? Хижак, скоріше всього. І кровить. Бачите, друзі, який хвіст.
Угу.
Ну, будемо надіятися, що він у нього відросте. Маленький, зовсім без хвоста. Ну. Якась щука, мабуть, ухватила. Перший, як кажуть, пішов. Дивіться, хто це такий, друзі? Це богомол, мабуть. Щось він туди-сюди, туди-сюди.
Молиться.
Ага. Ну, є така насікома така богомол. Тільки щось він зелений. Да, богомол. Ух ти, ти бачиш, який він агресивний.
Кидається чи що?
Оса до нього підлетіла, він таку бойову стойку став. Якісь клешні виставив свої, як рак. Хто там? <laughs> Так це батон, нічого собі. <laughs> Ти так висмикнула красиво. Це батон.
Да?
Диви яка.
З маслом.
Воно. Диви, таранюшка яка красива.
Угу.
На опариша.
Так, це щас.
Даже не знаю, куди тебе діть. В соль.
Ну да.
В соль зразу. Посиди поки в відрі. Бачите, і таранюшка тут буває проскакує. Аби частіше клювала така. Так, що ж таке? У мене ще ні одного клювання не було. Так, будемо готуватися до ночі. Я хочу, друзі, фідера закинути на ніч і поставити на сигналізатори. На крупну рибу поставлю, такі крупні насадки зроблю, щоб дрібний не турбував мене.
Перший день нашої риболовлі закінчено. По ітогу сьогоднішнього дня у нас один коропець відпущений і одна таранечка засолена. Вирішив я закинути на ніч на ці два фідера, туди на угол камиша. Всю ніч будуть стояти тут на сигналізаторах. Так що до ранку фідера у нас тут, а зранку знімемо, будемо ловити далі. Десь тут там, де кормили. Покльовочка, друзі. Опа. Зараз десь 12 ночі. Клювання отримали. Опа. Є. Є, друзі, один ночний. Ух, свіжачок. Світає. Лодочка наша. Здувається, бачите, за ніч. Там вийде сонце, вона знову надується. Резиночки стоять. О 4 годині поміняли планктон. Так що ще свіженький. Кресла трошки вогкі. Фідера наші не клювали. Ліва удочка була, щось пікнула, вийшов, подивився. Ну, або хтось за жилку зачепив, або дьорнули насадку, та і все на цьому. Не хоче короп брати наші попапи з горохом. Бачите, все на машину поскладав, щоб криси не дістали. Вчора сиділи вечором ще видно було, а вони тут уже вилазять, хазяйнують по березі. В садочку вже у нас там один товстолобик сидить. Об 11 годині ночі клюнув. Бачите, такий туман по воді. Скоро там із-за дерев появиться сонце. О, сигналізатор мігає, треба крону міняти. Ну що, Света ще спить. Зараз, мабуть, достану фідера, поміняю кормушки. Ніч простояли попапи, то далі стояти їм вже нема сенсу.
Воно прямо коло наших поплавків скидається і не бере. Що таке? Я так всю рибалку. Покльовка. Потонули поплавки, тяни. Середній вроді, чи ні, чи дальній даже.
Ні.
Ну, пішов, пішов.
Так, бери, бо зачехлю.
Ти бачиш, що він робить. Це, мабуть, той, що гуляв ото. Мабуть, той, що хлюпав зранку. Ай, красавчик. Красавчик. О, це більше трьошки. Більше трьошки. Так, все, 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 все.
Я не пам'ятаю, що я туди будемо нюхати.
Крайній тут на один планктон.
Ну, я не помню, 4 утра. Будемо нюхати. Давай я почеплю.
А ну, держи.
Іди от туди прямо.
Я за тобою слідкував, як ти там плавав. Дратувався він там. Розводи мені пускав прямо по поплавкам. І так, і сяк. Я тільки дивився, думаю, та що ж ти не клюєш?
Малина.
На малинку?
Угу. Ну, та ні, ну,
Ну що, диви, довгий повідок. Ні, ну це метровий, да?
вже метр 20.
Клюнув на малинку. Рідкий случай.
Отакий красавчик, друзі. Клюнув на малинку о 6 ранку. Корона. Ти в этот, давай я встань.
Ну що, другий. Мої вітання.
Дякую.
Завозимо резиночку. Зараз тільки 6 ранку, ще в нас часу багато. Будемо надіятися, що це не останній. Так? Пішла резинка, ловимо далі. Бачите, друзі, ловимо на дві резинки. Це одна і друга. Це не для того, щоб піймати більше риби. От клює в нас все время одна, заліва. Тобто ми якби ставимо, пробуємо, чи тут, чи тут. Клює одна, ця стоїть, не працює. Тобто ми знайшли місце, де воно клює. Шанси збільшуються, як то кажуть. Третя покльовочка, друга риба. І все на оцю резинку, що зліва.
Ті бревна я не можу.
Ну що, після ранкового лобіка можна і ранкової кави випити, так? Ти бачиш, ага, дьорнув. І леска така натягнулася. Ого! Ти диви.
Я на друге дивилась.
Тяни, тяни. Пішов, пішов в сторону, диви.
Подожди.
О! Оце воно, оце воно. Видать, стайка підійшла. Так.
А дернув, я не на це дивилась.
Це поки що притушимо. Ще покльовочка. І ще, опа.
Не спіши, не спіши, не бери.
Іди сюди. Іди сюди, наш дорогой. Опа. Так, тут я відчіпляю.
Ні, іди, іди туди, я сейчас вот туда отойду.
То той клюнув, то той клюнув.
Ну-ка. Ну, я все зачепився.
Все? Це, звісно, трошки нема, там десь 2,5 є точно. Пальці. Отакий. Третій.
Так.
А, тут прямо.
Обережно. Опа. Так що, Світа, не переживай, буде і на нашій вулиці праздник. <laughs> Світа вже бідна, горем убита, що нам так не везе на товстолобів. Так, ну, продовжимо. Третій товстолобік. В принципі, це те, на що ми розраховували. Три штучки. Хоча тут норма 10 кіл. Якщо так по 2,5-3, це можна взяти 4 товстолобика. Так що це не значить, що ми зараз кинемо ловити. Ми будемо ловити, тільки візьмемо тільки 4. Якщо буде більше, я вже так розігнався. За ранок вже третя покльовка. Два взяли, а одна не засікся. Теж пікнула, нирнув поплавок. Ну а вже ж покльовка. Так що зараз вип'ємо кави, зігріємось і будемо ловити далі. Коли в тебе в садку три товстолоба, то вже якось почуваєшся по-іншому. Вже настрій зовсім другий, якесь натхнення, бажання приїхати на рибалку ще. Навіть дихається по-іншому. А то Свята вон встала зранку, а коли ми додому поїдемо? А що ловить, якщо не клює? Потім пішли покльовочки і забалакала вже по-іншому. Так що клювання на рибалці дуже багато що значить. По-перше, для особистого настрою. Получається, що зранку сонечко за деревами і вечором ховається за дерева, а днем ось воно стоїть над головою і дуже спекотно. Так що довго ми сьогодні не будемо. Ловимо четверту рибу і збираємося додому. Я так сподіваюся, що ми її піймаємо. А сонце ось-ось вийде із-за дерева. Я думаю, ще хвилин 30 і ми його побачимо прямо тут. Так що кави попили, настрій чудовий, робочий. Рибалку продовжуємо. Ну, бачите, товстолобік просто сміється з нас. Скаче он коло поплавків, ближче до берега, далі. Клює коли-неколи. Ну, спасибо і на том. Дві покльовки за ранок — це непогано. Якщо порахувати, скільки він тут вистрибує з води, радіє він, бачите, веселиться щось. Я не знаю, що у нього в голові, що він скаче. Сонце вийшло, а бачите, і пішов.
Ну що він, ось він. Ось він четвертий, друзі. Ми його чекали. Збираю вже речі, бачите, половину вже склав. А пам'ятаєте, я вам казав, що чекаємо на четвертого. Ось ми й дочекались. Ще не так рано, десь 8 година, мабуть. І є четвертий. Не будемо казати гоп, да, як це буває.
Так.
Зразу витягнемо потім. Опа, це такий крупненький.
Дивись під
Більше трьохи, мабуть. Більше трьохи. Куди ти поплив?
себе.
Опа. Да. Це більше трьохи. Це саме здоровий за цю рибалку. О, дивіться який. Дивіться, який гарненький. Чш, тихо, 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 тихо. Все, все. Він, по-моєму, сам вже зійшов. Ну що, ми були праві. Місце дійсно таки толстолобове. Ось, друзі, четвертий, як ми і хотіли, дождались. Тепер спокійною совістю можна їхати додому. Ну і на цім усе, друзі. Кому сподобалось, поставте лайк, напишіть якогось комента. Як завжди, всім міцного здоров'я і до зустрічі!